Скликання оголошується відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Давайте помолимося.
Хвилину мовчання.
Вибачайте, так, хвилину мовчання, так. Дякую, отче.
До молитви. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюбством, завжди нині повсякчас, на віки віків. Амінь. З Богом.
Так. Перед тим, як почнемо сесію, у нас Галини Ярославівни не було п'ятницю на відзначенні Дню працівників сільського господарства. Хочемо вручити грамоту Галина Ярославівна вам. Так, з нагоди Дня працівників сільського господарства.
Ви знаєте, я хочу сказати кілька слів. Я горда і рада тим, що я дійсно село люди. Так як Віктор Вікторович казав, я горда тим, тому що я вже так сказати, сорок років пропрацювала в сільському господарстві і відстоювала, і дуже добре розумію, поважаю сільських жителів, сільське господарство і всіх С Г виробників. Поважаю, розумію, відстоюю їхні права і буду відстоювати надалі. Дякую.
Добре, дякую вам, Галина Ярославівна. А ми нагородили його на п'ятницю. У нас просто Галина Ярославівна не прийшла, і просто ми нагородили сьогодні. Так, так, отже, на сьогодні... Так, на порядок денний у нас сьогодні виноситься вісім питань. Прошу поставити за основу порядок денний.
Всі три земельники були зняті.
М?
То всі три земельники були зняті.
Ага. Так, за основу. Так, е, є пропозиція зауважень до порядку денного? Нема. Тоді давайте в цілому виносимо порядок денний на голосування. Так, підтримано. Отже, перше питання про зміни до програми розвитку місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Олег Васильович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати та присутні. Пропонується внести зміни у обсяг фінансування згідно даної програми, а саме збільшити загальний обсяг фінансування на тридцять п'ять тисяч і, зокрема, пункт шість три придбання пам'ятних відзнак для військовослужбовців. Ми вже практично, ну, до Дня Покрови дуже багато медалей було роздано, і в нас не залишилося практично нагородної атрибутики, а зараз до Дня Зе Се У також є подання. Тому прохання підтримати. І двадцять тисяч ми перекидаємо з пункту п'ять один навчання На пункт шість шість рекламні послуги ми замовляємо в нашої підприємства комунального МІЦ друк бордів. Зараз дуже багато в нас є. Ми, ну, ми до кінця року передбачили розміщення героїв бордів, але крім того, у нас звертаються військові частини по рекрутингу, по подання інформації як соціальної реклами. Нам власники бордів дають безкоштовно площини на такі речі, але ми платимо за друк, тому нам просто не вистачає, а дуже багато звернень, треба двадцять тисяч, ми перекидаємо в межах програми на друк цих матеріалів інформаційних по рекрутингу.
А це, ну, включено, так, проект рішення, бо я щось бачу, тут тридцять п'ять тисяч лише пише, тут двадцять тисяч. То в програмі самі потім.
Так, це, це в межах програми, воно не збільшується.
Ага, от по, по цьому, так? Добре, є питання, зауваження? Нема. Тоді прошу поставити на голосування даний проект рішення.
У нас секунду, секунду, бо видя... шнур витягнули були.
А, почекаємо зараз секунду, почекаємо.
Зараз вони перегружають.
А які відзнаки в нас є, що ми будемо?
Основна – це за оборону рідної держави.
Це ми самі Калуш робимо?
Ми, ні, ми, ми закупляємо, це всеукраїнська відзнака, але ми закупляємо і книжечку підписуємо, ну, нашими розпорядженнями.
Я би, я би пропонував відмінити для воїнів грамоти, тому що вони дуже ставляться до грамот, дуже так
Так, по...
Так.
упереджено.
Ні, ми, ми,
Це ніби щось.
Ми, ми воїнам і не давали грамоти.
ні, там ми даємо, ми даємо лише медалі. Та, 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 та.
Так, тільки нагороди, так.
Це йде подання, от, наприклад, зараз буде подання давати спілка і військові частини. Та, тільки, тільки за них, за їхніми. Та. Ох, все ж проявляється.
Я просто так. На роботу.
Можемо голосувати?
Чи сигнальне?
Ще ні.
Багато кобилів, то між комісіями ми тоді дергали шнур. Сигнальне.
Так, прошу сигнальне голосування. Давайте ставте.
М, Андрій Михайлович нема. Нема Андрія Михайловича.
У мене теж не працює.
Бач, в мене не виробився, я проголосував.
Ну. Так, сигнал непогано.
дев'ятнадцять нема.
Давайте ще раз щось. Дивіться. Та в мене таке ж саме так зараз.
Зараз, зараз, зараз. Система виключилась, і воно перегружає. То так на савці постійно. У мене все добре, я був.
Ну що, давайте ще раз сигнальне. Так, сигнальне голосування. Не пішло.
Ну, вже більше засвітилося. Один толковий не воїн, а ну зараз будемо бачити. А, є, двадцять п'ять, все можна. Це можна голосувати, тільки.
Зараз Святослав Петрович, почекаємо, може не піде, то просто напише заяву. Все, давайте приступаємо до голосування. Рішення підтримане.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про меморандум співробітництва Калуської міської територіальної громади та Новогродівської міської територіальної громади. Юрій Володимирович.
Шановний міський голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення, яким пропонується погодити проект меморандуму про співробітництво Калуської міської територіальної громади та Новогродівської міської територіальної громади в рамках четвертого етапу національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Також проектом рішенням пропонується уповноважити міського голову Андрію Найду від Калуської міської ради укласти з Новогродівською міською військовою адміністрацією Покровського району Донецької області меморандум про співробітництво. Хочу Зазначити, що наша співпраця, вона вже триває фактично з жовтня дві тисячі шістнадцятого року. За цей час було успішно реалізовано низку спільних проєктів, що сприяли зміцненню міжрегіональних зв'язків. Ми неодноразово приймали дітей з Новогродівської громади на відпочинок, забезпечуючи їхнє перебування. А, а символом нашої дружби став подарований калушанами в дві тисячі двадцять першому році пам'ятник Тарасові Шевченку місту Новогродівці.
Шановні депутати, тихіше, якщо можна.
Враховуючи те, що Новогродівська громада в дві тисячі першому році. <clears throat> Враховуючи, що Новогродівська громада перебуває в умовах тимчасової окупації з дві тисячі двадцять четвертого року, продовження та посилення співпраці з нашою громадою є життєво важливим для збереження ідентичності, підтримки мешканців та планування майбутнього відновлення.
Є питання, зауваження? Нема. Прошу поставити на голосування. Рішення підтримане.
Дякую.
Дякую вам. Наступний проект рішення про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Олег Юрійович, будь ласка.
Добрий день, шановний Андрій Михайлович, шановні депутати та присутні. Підготовлений проєкт рішення відповідно до протоколу засідання комісії щодо розгляду звернень військових частин від тринадцятого листопада пропонується внести зміни до діючої програми, а саме доповнивши її одним пунктом однією військовою частиною на суму сто шість тисяч гривень. За ці кошти військовослужбовці хочуть закупити зарядну станцію та запчастини до транспортного засобу.
Є питання, зауваження? Нема. Прошу поставити на голосування. Ну, зараз, якщо... Зараз, зараз, якщо... Заяву напишете, там, якщо пройде рішення. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету.
Підготовленим проєктом рішення пропонується передати міжбюджетний трансферт з місцевого бюджету державному бюджету у загальній сумі один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень, з яких по загальному фонду вісімсот п'ятдесят шість тисяч гривень та по спеціальному фонду чотириста тисяч гривень.
Питання, зауваження? Нема. Прошу поставити на голосування.
Рішення підтримане.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оксана Василівна, будь ласка.
Доброго дня, Андрій Михайлович, шановні депутати, присутні. Сьогодні на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету. Вашій увазі пропонується здійснити перерозподіл планових показників дохідної частини загального фонду, а саме зменшити обсяг доходів на суму двадцять вісім мільйонів по податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплаченими юридичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, на суму два мільйони, земельний податок з юридичних осіб на суму три мільйони, орендна плата з юридичних осіб на суму двадцять один мільйон і плата за надання інших адміністративних послуг на суму два мільйони. Відповідно, пропонується збільшити обсяг доходів на двадцять вісім мільйонів по податку на доходи з фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами, на суму двадцять один мільйон, податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата на один мільйон і податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування на суму один мільйон і земельний податок з фізичних осіб на суму два з половиною мільйони і орендна плата з фізичних осіб на суму два з половиною мільйона. Пропонується здійснити перерозподіл бюджетних призначень, а саме по управлінню освіти, по дошкільній освіті збільшити бюджетні призначення на чотириста п'ятдесят п'ять тисяч, на заробітну плату чотириста і нарахування на зарплату п'ятдесят п'ять тисяч. Відповідно, зменшити по загальній середній освіті на суму двісті сімдесят п'ять тисяч по продуктах харчування і по позашкільній освіті на суму сто вісімдесят тисяч, заробітна плата сто тридцять тисяч і нарахування на заробітну плату п'ятдесят тисяч. Управлінню соціального захисту населення пропонується за кодом бюджетної програми нуль один шістдесят керівництво і управління у відповідній сфері зменшити видатки на суму сімсот сорок п'ять тисяч дев'ятсот тридцять одна гривня по заробітній платі, по компенсаційних виплатах на пільговий проїзд збільшити на суму сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот тридцять один, по наданню соціальних гарантій особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування, Ой, ой, зараз хвилиночку. Зменшити на суму сімсот сорок п'ять тисяч по коду бюджетної програми тридцять один вісімдесят надання пільг населенню, крім ветеранів війни, праці, військової служби, органів внутрішніх справ та громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, зменшити на суму двісті п'ятдесят п'ять тисяч і відповідно збільшити по коду бюджетної програми тридцять два сорок два інші заходи у сфері соціального захисту населення на суму мільйон шістсот. Виконавчому комітету пропонується зменшити по коду бюджетної програми нуль один шістдесят керівництво і управління у відповідній сфері по загальному фонду на сто сімдесят п'ять тисяч заробітня плата та збільшити призначення на, по загальному на сто сорок чотири нуль два, нуль двадцять. Це предмети, матеріали, обладнання на шістдесят дев'ять тисяч нуль двадцять, оплата послуг, крім комунальних, на сімдесят тисяч, окремі заходи по реалізації державних регіональних програм на суму п'ять тисяч і по спеціальному фонду на суму тридцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Відповідно, при цьому здійснити передачу із загального до спеціального фонду на суму тридцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. По управлінню молоді та спорту, по програмі розвитку здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами пропонується збільшити бюджетні призначення на вісімдесят три тисячі, це заробітна плата сорок тисяч, оплата послуг, крім комунальних двадцять дев'ять тисяч вісімсот, оплата інших енергоносіїв тринадцять тисяч двісті. Відповідно, зменшити призначення по загальному фонду на вісімдесят три тисячі по оплаті електроенергії і, відповідно, пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету на суму два мільйони шістсот одна тисяча вісімсот п'ять гривень. Це надходження від орендної плати за користування майновими комплексами та іншим майном, що перебуває в комунальній власності, на суму один мільйон чотириста шістдесят сім тисяч вісімсот тридцять п'ять. Частину чистого прибутку комунальних унітарних підприємств збільшити на суму триста двадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень, інші надходження збільшити на суму п'ятсот двадцять вісім тисяч шістсот двадцять сім гривень. І кошти за шкоду, що заподіяна на земельних ділянках державної та комунальної власності, які не надані у користування та передані у власність внаслідок самовільного заняття, використання не за цільовим призначенням, збільшити на суму двісті вісімдесят чотири тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. Відповідно, спрямувати управлінню з питань надзвичайних ситуацій на субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету в сумі мільйон двісті п'ятдесят шість гривень, а саме по програмі пожежної безпеки на суму п'ятдесят тисяч гривень, по цільовій програмі підтримки підрозділу Збройних сил Національної гвардії на суму сто шість тисяч, програма покращення матеріально-технічного стану військової частини дванадцять сорок один Національної гвардії України на суму п'ятсот тисяч, програма перерахування субвенцій з місцевого бюджету до державного бюджету для покращення матеріально-технічного стану Калуського ер ве пе ге у ен пе України на суму двісті тисяч і субвенції з місцевого бюджету державна програму покращення матеріально-технічного стану військової частини на суму чотириста тисяч гривень. Пропонується збільшити управлінню будівництва за кодом бюджетної програми нуль один шістдесят керівництво і управління у відповідних сферах на суму тридцять три тисячі. Це заробітна плата двадцять сім тисяч і нарахування на оплату праці шість тисяч. По управлінню будівництва по сімдесят три сімдесят реалізація інших заходів щодо соціально-економічного розвитку території збільшити на суму сто сімдесят дві тисячі по об'єкту благоустрій території будівлі Калуського міського центру соціальних служб на вулиці Франка, чотири в місті Калуш. І управлінню житлово-комунального господарства по коду шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів збільшити на суму один мільйон тридцять шість тисяч вісімсот п'ять для ка пе «Міськсвітло» і виконавчому комітету збільшити за кодом бюджетної програми нуль один шістдесят на суму сто чотири тисячі, це оплата електроенергії дев'яносто тисяч і водопостачання, водовідведення чотирнадцять тисяч.
Є питання, зауваження? Нема. Прошу поставити на голосування.
Тут ті самі, Кінеш, Смолянський.
Ну, так, ну ви напишете заяву, Олександр Анатолійович. Так, а так, дякую всім. Та, за цілу сесію. До речі, цей, забув з самого початку сказати, сьогодні Романа, так що вітаємо всіх Романів, Романовичів, Романівних, нашого Романа Михайловича, з Днем Ангела. Оберігаю, охороняю, всьому щастя дає. Вітаю вас. Так, наступний проект рішення про надання в оренду земельної ділянки ФОП Максимович ГС.
Шановний Андрій Михайлович, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання земельної ділянки в оренду ФОП Максимович. Земельна ділянка знаходиться в селі Піло площею тисяча п'ятсот квадратних метрів. До цього часу перебувала також в оренді ФОП Максимович, договір закінчився. Там знаходиться колишня силосна яма.
Так, були зауваження. Давайте озвучте зауваження.
Якраз питання і стосувалося, що документів, які підтверджують право власності на об'єкт нерухомості, немає, але ще раз повторюсь, цю земельну ділянку даний підприємець орендує п'ятнадцять років, просто ну, якби договір закінчився.
То мені знову з підклеєною циферкою дало рішення. От.
Можна. Переробити потім. Ні, ну проголосую, все рівно треба переробити. Добре, земельна комісія. Позитивно. Є питання, зауваження? Нема. Тоді прошу поставити на голосування дане проект рішення. Рішення підтримане.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, ТОВ Energy Revolta. Дана земельна ділянка знаходиться поруч Калуської ТЕЦ. Вона сформована як землі промисловості. Є звернення від товариства Energy Revolt про те, що вони мають бажання використовувати дану земельну ділянку як землі енергетики. Відповідно, для цього необхідно змінити цільове призначення і розробити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Прошу.
Сонячні станції.
Це об'єкт, пов'язаний з енергогенеруючим проектом.
Так, земельна комісія. Позитивно. Так, є ще питання, зауваження? Нема. Тоді прошу поставити на голосування. Рішення підтримане. Так, ми вичерпали наш порядок денний. До речі, у нас сьогодні сота ювілейна сесія. Колись були такі стільки, було колись стільки сесій? Перша, перша в історії. Ну, погано, що в такі часи. На цьому соту позачергову сесію Калуської міської ради оголошую закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.